Спершу криза, потім конфлікт. Тепер те, що відбувається на сході України, вже й на заході називають війною. Вітаю в «Геофакторі». Дивіться нині також про таке. Обвал гривні та загроза банкрутства. Чи тікатимуть інвестори в умовах війни? Злочинність без кордонів, як поляки та німці спільно патрулюють кордон. Між шармом та неприязністю. Чому ж кутильгає туристичний імідж Парижа? Путінська війна. Коментар з таким заголовком з'явився в одній з провідних німецьких газет Frankfurter Allgemeine Zeitung, мовляв, довгий час західна політика прикидалася, що не розпізнає путінський маскарад у камуфляжних фарбах. Однак тепер Путін остаточно розвіяв і цю ілюзію Заходу. У такій же тональності коментує останні події в Україні і більшість інших європейських ЗМІ. Путін дійсно, здається, вже навіть не завдає собі клопоту робити видимість того, що Кремль до війни на Донбасі не причетний. Хоча ще буквально кілька днів тому була, хоч і невелика, але все ж надія на якийсь переговорний прогрес.
Рукостискання у Мінську. Напевно, ці паркетні вічливості можна вважати єдиним досягненням цього кризового саміту. Адже очікування від нього і без того не були високими. Цілих 2 години президент України Порошенко та його російський колега Путін спілкувались віч-на-віч. Результати – лише позитивні сигнали і жодної конкретики. Путін перед камерами, так би мовити, умив руки. У Німеччині, однак, вимагають від Росії зробити реальний внесок у деескалацію конфлікту.
Herr Putin hat erklärt, das sei eine innerukrainische Angelegenheit, mit der er eigentlich nichts zu tun hätte.
Путін заявив, що це, мовляв, внутрішньоукраїнська справа, до якої він не має стосунку.
Das ist wieder falsch, weil
Проте це неправда, тому що насправді Росія веде війну проти України, і на українській території вже з'явились російські солдати.
Russland führt Krieg gegen die Ukraine und es gibt inzwischen russische Soldaten auf ukrainischem Staatsgebiet.
Отже, Росія є напряму відповідальною і могла б дуже швидко забезпечити припинення цього конфлікту.
Also Russland ist direkt verantwortlich und könnte sehr schnell dafür sorgen, dass dieser Konflikt beendet wird.
Натомість ситуація, схоже, переростає у відкрите воєнне протистояння Росії та України. Дедалі більше європейських політиків та експертів висловлюються за посилення санкцій проти Росії.
Wir wollen jetzt nichts machen, was die Sache weiter eskaliert.
Ми не хочемо робити нічого, що призвело б до ще більшої ескалації ситуації.
Allerdings, wenn wir weiter das direkte Engagement Russlands, militärische Engagement Russlands in der Ukraine sehen, dann wird es zusätzliche Sanktionen geben.
Проте, якщо ми і надалі спостерігатимемо активну участь Росії у бойових діях в Україні, тоді нові санкції будуть неминучими.
Das ist unausweichlich.
Про подальші кроки розмірковують і в Берліні. І все ж німецька дипломатія ще не полишає надії, продовжує робити ставку на переговори. Голова МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр закликає Київ і Москву невідкладно продовжити переговори.
Im Beitrittsprozess mit der Europäischen Union.
Чи має взагалі ще сенс такий діалог на тлі ескалації останніх днів? Запитаємо в німецького політолога з Інституту євроатлантичного співробітництва Андреаса Умланда. Пане Умланде, то що на Заході все ще досі щиро вірять у те, що переговорний процес між Росією та Україною, оцей, власне, діалог, до якого постійно закликає Меркель і Штайнмаєр, ще може увінчатися якимось успіхом?
Дійсно так, що за останні тижні довір'я до російського керівництва зменшилось, і зараз вже, я думаю, тільки небагато лідерів від Заходу думають, що можна тільки це вирішити через переговори. І можна очікувати, що зараз починається не тільки нова фаза в конфлікті в Східній Україні, а також нова фаза в стосунках між Заходом та Росією.
Ну, власне, за яких умов і в якій тональності ще має сенс нині говорити з Росією, аби вона пішла на якісь поступки і припинила підтримувати війну на Сході?
Ну, поки що була дискусія про те, в чим Путін зацікавлений. І я думаю, що на сьогодні вже люди розуміють, що він не зацікавлений в швидкому вирішенні цього питання, і можна очікувати нову тональність, нові інструменти та нові санкції стосовно Росії.
Ну, власне, в Європі з самого початку те, що відбувається на сході України, називали спершу громадянською війною, потім війною гібридною. І от тепер, власне, останніми днями дедалі частіше лунають також такі терміни, як агресія чи вторгнення. Чи означає це, що Європа готова на даному етапі до якихось рішучіших дій?
Це поки що важко казати, тому що є різні інтереси в Європі, є бізнес-інтереси, але можна вже побачити, що ставлення до Росії змінюється. Ну, в газетах це можна прочитати. І я думаю, що зараз дійсно починається нова фаза в розумінні цього конфлікту і розумінні, як сьогоднішній російський режим функціонує.
Ну, Петро Порошенко вже неодноразово просив і далі просить Євросоюз про допомогу. Чим конкретно у цій ситуації Європа могла б нині підтримати Україну, допомогти якось?
Ну, є два напрямки. Тобто перше – це стосовно Росії, мабуть, нові санкції, нові переговори, нові інструменти. Але мені здається, Заходу би теж варто подумати про нові інструменти допомоги до України. Наприклад, відомий західний фінансист Джордж Сорош зробив таку пропозицію зробити таку схему страхування політичного ризику інвестицій в Україну, тобто компенсувати то зіпсування бізнес-клімату в Україні, яку ми сьогодні маємо. І це зіпсування бізнес-клімату є і мета путінської агресії частично, і, мабуть, це було б такий новий інструмент підтримки України.
Ну, хотілося б, щоб ця допомога справді була відчутною. Дякую, пане Умланде. Ми розмовляли з дослідником Інституту євроатлантичного співробітництва паном Андреасом Умландом, який вже з невеликими перервами 12 років мешкає у Києві. Докладніше про реакції на дії Росії читайте на сайті української редакції Deutsche Welle. Не лише на Донбасі, але й в економіці країни ситуація вельми критична. У таких умовах українцям доведеться обирати нову Верховну Раду. Саме парламент має ратифікувати угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі з ЄС, з якими, власне, пов'язують сподівання на поліпшення стану української економіки. Українські підприємства прагнуть вчасно переорієнтуватися на європейський ринок та співпрацю із західними партнерами. У нагоді їм стають поради німецького консультанта.
Ага. Но на территорию заехать, как и раньше, или у тебя там отдельный заезд?
25 років тому він приїхав до України як студент по обміну та й залишився назавжди. Сьогодні німець Ральф Ловак працює бізнес-радником та консультує підприємства на кшталт «Влад Плюс» у Тальному, що на Черкащині. Постачальник автомобільного устаткування нині потерпає від скорочення обсягів замовлень. Ральф Ловак має знайти нових клієнтів у Німеччині. Зважаючи на конфлікт на сході України, не все так просто. Однак підприємство має далекоглядні плани. Йдеться про будівництво нової фабрики. Навіть будівельний проект вже готовий. На місці колишньої промзони мають постати нові цехи. Однак поки що тут можна знайти лише розбитий пам'ятник Леніну з центральної площі міста. Імовірно, не найкращий символ успіху для таких дрібних підприємств, як «Влад Плюс», яким важко ставати на ноги в українських реаліях.
Es gibt zwar bestimmte steuerliche Vergünstigungen, es gibt aber für diese kleinen Unternehmen auch sehr, sehr viel Bürokratie, Behördenaufwand, der doch sehr viel Zeit raubt und damit letztendlich nicht dem Unternehmerischen und der Entwicklung des eigenen Geschäfts zugutekommen kann.
Хоча такі маленькі підприємства мають певні податкові привілеї, водночас їм доводиться мати справу з великою бюрократією, оббивати пороги численних відомств. А все це забирає багато часу і, зрештою, не йде на користь бізнесу.
Перш за все йдеться суто про виживання. Клієнти українських підприємств дуже чутливо реагують на події в Україні. Ніхто не хоче ризикувати, побоюючись зупинки виробництва. Саме тому важливий замовник «Влад Плюс» нещодавно розірвав угоду та переніс виробництво у безпечнішу Румунію. Для українського підприємства це означає скорочення обсягів продажу на 70%. Багато працівників змушені залишатися вдома, іншу роботу знайти важко.
Ні, напевне, що ні. Не можна знайти, ну, поки це устроює. Ви знаєте, яка в нас криза зараз в Україні, ви знаєте, що робиться, да? Ну, нравиться, я вже тут 8 років працюю.
Ральф Ловак заспокоює українців. «Влад Плюс» має відмінні рекомендації. Підприємство завжди надійно і вчасно постачало продукцію. Це перевага в очах німецьких замовників. На промислових ярмарках у Лейпцигу та Ганновері Ловак збирається прорекламувати німцям українське підприємство.
Мы понимаем, что наше будущее именно сотрудничать с такими фирмами, которые работают в Германии, но ни в коем случае с теми фирмами, которые работают в России.
Ми розуміємо, що наше майбутнє – це співпраця з німецькими, а не з російськими фірмами. Росія для нас – це навіть не крок, а цілих 5 кроків назад, у ті страшні часи, які називалися Радянським Союзом.
Россия для нас это не шаг, а даже 5 шагов назад в то страшное время, которое называлось Советским Союзом.
Чи зможе Ральф Ловак допомогти підприємству, залежить ще й від того, чи наступить в Україні мир. На зустріч з наступним клієнтом прибуло мало не пів міськради Брусилова. До німецького радника у цьому райцентрі на Житомирщині ставляться з особливою повагою, адже 15 років тому він привів сюди німецького виробника фарб «Файдел» з Дуйсбурга. У Брусилові не проти мати ще більше таких успішних платників податків.
І є плани, і в нас є свої сайти і реклами, що ми запрошуємо всіх підприємства з різних держав, щоб до нас приїхали і розвивали свій бізнес.
Спочатку німецький виробник фарб вбачав в Україні лише ринок збуту. Однак бізнес пішов настільки добре, що ось уже 10 років у Брусилові, послуговуючись німецьким ноу-хау, працює власне виробництво. Після перемоги Євромайдану багато підприємств налаштовані дуже оптимістично, розповідає Ральф Ловак, передусім через те, що корупції відчутно поменшало.
Früher war es also schon so, dass Unternehmen, die zwischen Europa und der Ukraine gehandelt haben, eigentlich bei jeder Einfuhr da bestimmte Beträge bezahlen mussten in Richtung des Zolls.
Раніше підприємствам, які вели свою діяльність між Європою та Україною, щоразу завозячи щось в країну, доводилось дещо платити митникам. Якщо вірити тому, що мені останніми тижнями розповідали інвестори та українські підприємці, це в минулому.
Das ist laut Gesprächen, die ich in den letzten Wochen geführt habe, sowohl mit Investoren als auch mit ukrainischen Unternehmen, das ist Geschichte, das gibt es im Moment nicht mehr.
Українські підприємства у скрутні часи вдаються до перевірених досвідом трюків. Одним з них по секрету ділиться керівник українського виробництва «Файдел». На упаковках, призначених для українського ринку, великими літерами вказують німецькі назви продуктів. Це значно підвищує збут в Україні.
Як в умовах війни виглядає інвестиційний клімат в Україні? Про це поговоримо з експертом німецької консультативної групи при українському урядові Робертом Кірхнером. Пане Кірхнере, чи немає нині загрози, що західні інвестори почнуть тікати з України, чи, можливо, навіть уже почали?
Also die makroökonomischen Zahlen signalisieren in der Tat einen Rückgang der Investitionen im ersten Quartal.
Макроекономічні показники справді сигналізують скорочення інвестицій у першому кварталі.
Das wird sich auch fortsetzen, denke ich, im Jahresverlauf. Ich würde aber nicht sagen, dass man daraus den Schluss ziehen kann, dass Investoren sich aus der Ukraine abwenden.
Думаю, що до кінця року тенденція зберігатиметься. Однак я не став би говорити про втечу інвесторів з України.
Sie sind natürlich jetzt vorsichtiger geworden, sie reduzieren ihre Pläne, warten erstmal ab, gucken, wie sich die Lage entwickelt.
Звісно, вони виявляють обережність, урізають плани і займають вичікувальну позицію, споглядаючи за розвитком ситуації, але про втечу на цьому етапі говорити не варто.
Aber von einem Rückzug, denke ich, kann man an dieser Stelle nicht sprechen.
Українців нині дуже непокоїть обвал гривні. Що можна зробити у цій ситуації, аби стабілізувати українську валюту?
Ja, das ist in der Tat der Fall gewesen, dass sich die Grivna stark abgeschwächt hat.
Так, гривня справді ослабла.
Ich denke, das ist eher Ausdruck der schwierigen politischen Situation im Osten des Landes, weniger fundamentaler Faktoren.
Думаю, що це більшою мірою ефект важкої політичної ситуації на сході країни і меншою фундаментальних факторів.
Also wenn man sich die Leistungsbilanz, die fundamentalen Daten anguckt, ist eigentlich der Kurs kommt einem sehr, sehr fragwürdig vor.
Якщо подивитися на платіжний баланс та інші фундаментальні показники, то курс гривні виглядає дуже дивним. Але за поточної ситуації домінують саме ці політичні фактори.
Nur in der gegenwärtigen Situation sind natürlich solche politischen Faktoren dominierend. Die Zentralbank kann zurzeit, oder die Nationalbank kann relativ wenig tun.
Національний банк України зараз може зробити не так вже й багато.
Zurzeit versucht sie mit administrativen Maßnahmen diesem Verfall entgegenzuwirken, weil sie keine anderen Instrumente hat.
Зараз він намагається впливати на ситуацію адміністративними методами, оскільки немає інших інструментів.
Ich denke, zu einer langfristigen Lösung wird eine Stabilisierung der ökonomischen und politischen Situation nötig sein.
Але я думаю, що довгостроковим вирішенням стала б стабілізація політичної та економічної ситуації.
Але якщо економічна ситуація далі погіршуватиметься, чи бачите ви загрозу державного банкрутства України і чи є на такий випадок у Європи якийсь план Б?
Ich würde mit dem Begriff Staatsbankrott sehr vorsichtig sein.
Я би з обережністю вживав термін «державне банкрутство».
Das war auch 2008, 2009 in der Finanzkrise immer wieder die Frage, kommt es zu einem Staatsbankrott?
Під час фінансової кризи 2008-2009 років цього вже побоювалися, але до банкрутства не дійшло.
Zu dem kam es nicht. Die Ukraine hat gegenwärtig ein laufendes Programm mit dem IWF, welches dafür sorgt, dass sie finanziell unterstützt wird.
Україна має чинну програму з МВФ, за якою отримує фінансову підтримку.
Es gibt auch viele Zusagen anderer internationaler Finanzinstitutionen.
Є й інші джерела підтримки від міжнародних фінансових інститутів.
Ich denke, diese Mittel reichen prinzipiell aus, um die Ukraine zu stabilisieren.
Думаю, що цих ресурсів достатньо для того, щоб стабілізувати Україну.
Von daher sehe ich eigentlich das Risiko nur nicht, beziehungsweise ich sähe es dann, wenn die Ukraine von diesem IWF-Programm abrücken würde.
Тому ризиком банкрутства я би вважав те, якби Україна відмовилася від угоди з МВФ.
Dann gäbe es sicherlich hier Fragezeichen, nur das ist in der gegenwärtigen Situation überhaupt nicht zu erkennen.
Тоді б з'явилося багато питань. Хоча за поточної ситуації цього чекати не варто.
Дякую, пане Кірхнере. Експерт німецької консультативної групи вважає, що в Україні нині достатньо ресурсів для того, щоб стабілізувати економіку та гривню. Відсутність кордонів, відсутність контролю. Це полегшує життя не лише подорожувальникам у Євросоюзі, але й злочинцям. Приміром, тікаючи від поліції, зловмисники можуть безперешкодно перетинати кордон. Тоді як повноваження поліцейських, як правило, закінчуються на кордоні з сусідньою державою. Поки правоохоронці залучать до операцій іноземних колег, втрачається дорогоцінний час і шукай вітру в полі. Аби завадити цьому, Німеччина та Польща планують підписати угоду про розширення поліцейської співпраці.
Початок служби Кшиштофа Кравчика. 38-річний німець польського походження все життя працює поліцейським у Франкфурті на Одері, переважно як велосипедний патрульний. Войтек Вожняк також поліцейський, тільки польський. Він теж часто на велосипеді патрулює на іншому березі Одеру, з боку польського Слубіце. Двоє поліцейських, дві країни, два світи. Але не для цих чоловіків, адже вони одна команда. Ось уже 2 роки, як вони час від часу разом патрулюють прикордонну зону. Спільні зміни у них бувають в середньому 4 рази на місяць. Загалом близько 30 поліцейських задіяні у спільних патрулях на польсько-німецькому кордоні.
Bevor ich rüberfahre nach Słubice, melde ich mich bei meiner Dienststelle natürlich ab.
Перед тим, як вирушити до Слубіци, я повідомляю про це у своєму відділку.
Sie wissen, wo ich bin, sie wissen, wie ich erreichbar bin.
Вони знають, де я і як мене знайти.
Dann wird auch versucht, direkt mich zu erreichen.
Дзвонять і кажуть: їдь швидко в напрямку моста, там зловмисник, який щось украв у Німеччині і тепер втікає до Польщі, і ми намагаємось його перехопити.
Fahr mal schnell in Richtung Brücke. Wir haben einen Täter, der in Deutschland etwas gestohlen hat und jetzt nach Polen unterwegs ist. Und dann versuchen wir ihm hier natürlich den Weg abzuschneiden.
Współpraca, jeżeli chodzi o służby, takie patrole rowerowe, składa się naprawdę bardzo dobrze.
Співпраця, якщо говорити про спільні велосипедні патрулі, доволі успішна. Ми дуже добре розуміємося.
Raz, że Krzysztof dobrze rozumie, mówi po polsku, ja całkiem nieźle mówię po niemiecku, także umiemy się naprawdę dobrze dogadać.
Кшиштоф добре володіє польською, а я відносно добре німецькою. Ми розуміємо одне одного справді дуже добре.
Така програма співпраці між німецькою та польською поліцією здійснюється з 2007 року. Інакше для поліцейських обох країн служба закінчувалася б на мосту, а злочинці могли б легко утікати до іншої країни.
Der Täter, ich sag mal, orientiert sich nicht an Grenzen, sondern für sie sind Grenzen kein Hindernis.
Злочинців не зупиняють кордони, це для них більше не перепона, тому і робота поліцейських з обох боків кордону має функціонувати злагоджено.
Und die polizeiliche Arbeit muss sich auch beiderseits der Grenze einheitlich organisieren. Und in dem Sinne sind gemeinsame Streifen, aber der Informationsaustausch zwischen den Polizeien gerade in dem Grenzgebiet besonders wichtig.
Спільні патрулі, а також обмін інформацією у прикордонних районах особливо важливі.
З часу відкриття кордону між Польщею та Німеччиною в 2007 році в рамках Шенгенської угоди рівень злочинності у прикордонних районах зріс. За останній рік лише у федеральній землі Бранденбург на 10%. Особливо крадії автомобілів зловживають вільним пересуванням у східному напрямку. У центрі німецько-польської поліцейської та прикордонної співпраці у містечку Шведсько переплітаються разом інформаційні потоки правоохоронних органів обох країн. Переслідуючи зловмисника, німці передають інформацію своїм польським колегам, аби ті змогли його затримати на своїй території. Лише за цей рік, завдяки співпраці в рамках цього пілотного проекту, вдалося розшукати понад 50 викрадених автомобілів вартістю понад 1 мільйон євро.
Es herrscht große Überraschung, aber wir kriegen auch viele Rückmeldungen von diesen Delegationen, die sagen, naja, wir wollen uns das nochmal durch den Kopf gehen lassen mit eurer deutsch-polnischen Zusammenarbeit und müssen sagen, wenn euch das gelungen ist, bei den historischen Schwierigkeiten, die ihr dort habt, müsste es für uns eigentlich ja kein Kinderspiel, aber wesentlich einfacher sein, mit unseren Nachbarn ähnlich friedlich und erfolgreich Zu kooperieren.
Наші закордонні колеги дуже дивуються. Вони кажуть, справді, треба обміркувати цю вашу польсько-німецьку співпрацю. Бо якщо вже, мовляв, німцям і полякам з їхніми історичними складнощами вдалося налагодити таку співпрацю, то для нас мало би бути значно простіше мирно і успішно співпрацювати зі своїми сусідами за таким прикладом.
Войтек і Кшиштоф завдяки своїй професії стали друзями і в позаробочий час. Після зміни вони частенько заїжджають або до Войтека у Польщу, або до Кшиштофа в Німеччину. Іноді зустрічаються сім'ями.
Z polskiej strony.
Ми виїжджаємо на прогулянки на велосипедах, аби трохи розслабитися, з'їздити до якогось гарного місця або на озеро покупатися.
Idzie. Pomału to jakoś leci. Albo na
Тоді легше знову занурюватися у робоче життя.
szybka kąpiel i powrót do rzeczywistości.
Нині між товаришами діє правило. Робота на польському боці здійснюється під керівництвом поляка Войтека. Його німецький колега лише допомагає. У Німеччині – навпаки. Але це може змінитись. Незабаром між двома країнами буде підписано угоду про розширення поліцейської співпраці. Коли домовленість вступить в силу, повноваження Войтека і Кшиштофа будуть рівними. По обидва боки кордону.
Згідно з дослідженням однієї з провідних туристичних компаній, французи – одні з найвибагливіших туристів. Під час відпочинку за кордоном особливо багато претензій вони висувають до їжі, а також до незадовільних знань французької у працівників сфери послуг за кордоном. Утім, приймаючи іноземних туристів у себе вдома, самі французи особливої чуйності не виявляють.
Весільна подорож у місто кохання Париж. Така поїздка була мрією для Менлян і Інін. І ось молода пара нарешті на Монмартрі біля церкви Сакре-Кер. Друзі молодят розповідали їм про казкову атмосферу, яка панує у Франції. Але в реальності все виявилося трохи інакше. Найнеприємнішим сюрпризом для китайської пари став грубий тон деяких французів, особливо офіціантів.
Можна зробити замовлення?
Я вже раніше приходив, але ви не знали, чого ви хочете. Ну давайте, замовляйте.
У вас є сандвічі?
Ось тут вибирай, шановний, який сандвіч тобі хочеться?
А вони всі різні?
Ну, звісно, це ж очевидно. Між ними стоять коми КОМИ.
А капучино є?
Where is it?
Скільки коштує? Де це написано?
Ну ось же написано на дошці, одразу за вами.
Ви не розмовляєте англійською? Де капучино?
Ось же капучино. Там так і написано капучино.
Добре, тоді одну чашку.
Молодята зовсім спантеличені різким тоном офіціанта, і коли він підходить до їхнього столика із замовленням, ледве наважуються знову щось запитати.
Ну, ми хотіли такий квадратний сандвіч з м'яким хлібом, як в Америці.
Це французький сандвіч. Саме так він виглядає. Ви тут не вдома. Ось це і є сандвіч.
Ми туристи, ми не могли цього знати.
Він, звісно, хороший хлопець, але ні краплі терпіння.
Грубість французів дорого обходиться Парижу. Останнім часом дедалі більше туристів віддають перевагу іншим європейським містам, наприклад, Лондону. У торгово-промисловій палаті Парижа зрозуміли, так більше продовжуватися не може. Парижан слід навчити бути ввічливими з туристами. Для цього спеціальні консультанти спілкуються з персоналом.
Китайці витрачають більше часу на покупки, ніж на їжу. Не слід засмучуватися, якщо вони замовили лише одну просту страву і одразу пішли. Це не означає, що вони незадоволені. Вони просто хочуть багато чого встигнути. Добрий день по-китайськи «ніхао». Якщо вам вдасться сказати кілька слів їхньою мовою, вони будуть дуже задоволені, їм листитиме така увага.
Власник ресторану реагує на поради скептично. Він хотів би, щоб туристи теж ішли йому назустріч.
Понад усе впадає у вічі, що всі ці азіати, чи то з Китаю, чи з Японії, постійно дивляться на свій смартфон. З ними неможливо розмовляти. Складно зрозуміти, подобається їм страва чи ні. Вони завжди однаково посміхаються. А ми ж усе готуємо з любов'ю, використовуємо лише свіжі продукти. Ми не просто кидаємо шматок м'яса на пательню, а робимо це з душею.
Багато власників ресторанів та готелів у Парижі недооцінюють всю серйозність ситуації. Ціни залишаються високими, а якість обслуговування стає гірша. У підсумку потік туристів до Парижа може скоротитися. Французи завжди вважалися шанувальниками гарного життя, але тепер ця репутація зазнає помітних втрат.
Il y a un contexte économique qui est un peu plus difficile, donc je pense qu'il y a peut-être une tendance naturelle à se protéger.
У часи економічної кризи люди стають більш замкнутими.
On parle beaucoup de repli sur soi aujourd'hui.
Це цілком природно. Це відбувається в особистому житті, але й в професійному також.
Je pense que ça joue individuellement, mais ça peut jouer aussi dans l'attitude professionnelle.
До того ж, французи завжди вірили, що вони в усьому кращі.
Puis il y a aussi, je crois, un certain conservatisme historique du français, hein, qui consisterait à penser qu'il est le meilleur du monde et que Paris est incontournable, donc pourquoi faire des efforts pour accueillir les touristes dans ce contexte?
Вони живуть з відчуттям, що іноземці завжди будуть приїжджати в Париж. Тож навіщо, мовляв, напружуватися?
Поки що Франція і особливо Париж у списку найбільш популярних туристичних цілей у Європі. Але чи довго ще вдасться тримати провідні позиції, залежить від самих французів.
Ще більше відео та аналітики про життя та події в Європі ви знайдете на сайті української редакції Deutsche Welle та на нашій сторінці у Фейсбуку. Миру вам і бережіть себе!